дванадцять незаконних рубок лісу на території Чорнобильської зони виявили із березня по квітень. Загалом зрубані там дерева вмістилися б у сімнадцять залізничних вагонів. А збитки, завдані державі, оцінили у понад сімдесят мільйонів гривень. Про це повідомила народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк. І зараз деталі цієї історії, і ми її розпитаємо. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України, на зв'язку із нами. Пані Олю, вітаю, дякую, що знайшли для нас час. А, власне, виявили ці незаконні рубки, де саме і а, чи здійснені якісь заходи щодо там розслідування, щодо того, щоб їх зупинити?
Дякую дуже вам, що підняли цю надзвичайно, як на мене, важливу тему, тому що рубки в Чорнобильській, в Чорнобильській зоні перевищують один мільярд гривень на рік. Розкажу детальніше про це. двадцять восьмого грудня двадцять третього року мені повідомили, що декілька десятків столітніх дубів в Чорнобильському заповіднику були зрубані і їх намагалися вивезти на столичну пілораму. Я одразу звернулася до Офісу Генерального прокурора. Прокурор виїхала особисто на територію Чорнобильської зони, зафіксувала цю всю історію. Потім стало зрозуміло, після пред'явлення підозр п'яти учасникам схеми, три з них – це бізнесмени, один – очільник одного з підприємств Державного агентства з управління зоною відчуження і співробітник обласної поліції брали участь в цій схемі. І після цього з таким пафосом було оголошено, що зараз ми будемо робити виїзні перевірки, що ж там все-таки в зоні відбувається. Тобто до цього ці рубки не помічали, хоча про них говорили і місцеві з Вишгородського району, і, власне, я неодноразово заявляла про незаконний видобуток піску і незаконну вирубку. Але після того, як схема вся ця розкрилася, організували виїзди. В них брали участь лісівники Д П «Ліси України», екологічна інспекція. І треба віддати їм належне, зробили вісімнадцять рейдів, із них дванадцять рейдів виявили збитки державі, нанесені від рубок. Хочу наголосити, що Чорнобильська зона зараз є закритою, і завжди була закритою, з вісімдесят шостого року маю на увазі, закритою зоною для відвідування. Там є своя служба безпеки, там є своя поліція, там є керівництво Державного агентства з управління зоною відчуження. І, власне, вони і мають запобігати незаконному видобутку піску, незаконному вилову риби, полюванням і вирубки лісу.
Але, власне, цього всього не відбувалося, і на території декількох лісництв було виявлено численні свіжі пні, які говорили про те, що вони зрубані професійно, тобто це не військові, як почали виправдовуватися в Державному агентстві з управління зоною відчуження, казали, що це все військові, вони там щось будують, тому що це прикордонна до Білорусі територія. А це робили, як на мене, конкретно професійні люди, які, власне, мабуть, і працюють в зоні відчуження. І якщо говорити про ці рейди, які відбувалися протягом цього місяця і березня, це збитків нараховано на сімдесят мільйонів. Збитки рахували по свіжим пням, то якщо за місяць сімдесят мільйонів, можемо з вами говорити про те, що за рік можуть нарубати до одного мільярда гривень збитків. І, власне, це говорить про те, що оця кругова порука між правоохоронцями місцевими в зоні, тими бізнесменами, які є вигодонабувачами, скажімо так, цієї незаконної деревини, а вона може бути радіоактивна. І керівництво зони відчуження, власне, беруть участь у всіх цих махінаціях. Тому раджу всім людям, хто меблі купував останні роки, подивитися, чи не радіоактивні вони.
Пані Олю, от ви кажете, були перевірки, ви виявили це все і так далі. А да, ну от зупинилися, у мене таке враження, що перш за все на такій от початковій ланці. І що далі? Що із пилорамами, на які везли? Чи перевіряли їх щодо того, що, можливо, там це не перший випадок, коли їм завозили цю деревину? І а, ви згадували, скажімо так, в своїй публікації те, що є питання і до Мінекології, і я вже в соцмережах дивлюся, що багато хто, беручи от історію з вирубкою деревини, історію з Чорнобильською зоною, робить припущення, що, можливо, пора поговорити про те, чи не замінити міністра екології, чи може таке статися, що через історію з Чорнобильською зоною дійсно будуть питання до міністра екології.
Питання до діяльності Чорнобильської зони були завжди. І завжди там кругова порука була від самого низу до самого верху.
Так.
Але, на жаль, через те, що в цій схемі завжди брала участь чи то поліція, чи то Служба безпеки, чи всі разом, ніколи не доходило до суті справи і до пред'явлення звинувачень.
Угу.
Тому, коли я побачила перший результат, що все-таки Відповість колишній директор цієї північної пущі, яка вирубувала ці столітні дуби. Дадуть відповідь і бізнесмени, які приймали цю незаконну деревину, і поліцейські. Я зрозуміла, що є надія за допомогою Генеральної прокуратури все-таки розкрити всю цю схему і, власне, закликати до відповідальності всіх, тому що якщо рубають на мільярд, то ви можете собі уявити, скільки ланок беруть у цьому участь і скільки може бути вигодонабувачів цієї історії. І все це неможливо без відповідних призначень. Зараз у зоні відчуження є, в Державному агентстві з управління зоною відчуження є тільки перший заступник, немає голови. І, власне, от така от безвідповідальність і, власне, ті речі, які там відбувались завжди, вони є, в мене є надія, як у народного депутата, що все-таки доведуть це до кінця. Щодо кадрових змін, я знаю, що міністр з захисту довкілля пан Стрілець неодноразово намагався винести на Кабінет міністрів питання призначення керівника Державного агентства з управління зоною відчуження, але його не призначали, ту кандидатуру, яку він рекомендував, саме через побоювання того, що, власне, <laughs> там продовжиться все те, що, про що я вам сьогодні розповіла. І коли мене включили, власне, в цю, в склад цієї інспекції, тому що я є депутатом обраним по цьому округу, і я побачила масштаби трагедії і дала час самостійно оприлюднити ці відомості, подивилася, що їх не оприлюднюють, а тобто, можливо, приховують, я вирішила зробити це сама.
Дякую, пані Олю. Будемо спостерігати за цією історією. Я додам, що ми також звернулися із запитами про пояснення до Міндовкілля і до Державного агентства управління зоною відчуження. Чекаємо на відповіді і от спостерігаємо за, власне, вашими і перевірками також. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України, про те, що зараз відбувається в Чорнобильській зоні. А там, як сказала пані Оля, і інтенсивна вирубка лісів є, дійсно масштаби можемо тільки уявляти, і вивіз піску.
Там треш.
Але я нагадаю, що насправді, так як вона вже сказала, це відбувалося ще до початку повномасштабного вторгнення, але тоді зона була більш, більш відкритою в тому плані, що могли наші колеги їздити і показувати. Я навіть пам'ятаю, якщо не помиляюся, знову ж таки, Бігус.Інфо робили теж матеріал про те, як от, що відбувається в Чорнобильській зоні з різними не зовсім законними схемами, а точніше, взагалі незаконними. Ну, тоді ми могли це показувати. Зараз зона абсолютно закрита, тому хоча б, скажімо так, зі зверненнями до народних депутатів, з силами народних депутатів, хоча б можна тоді якимось чином